Системна профорієнтація. Stefanyk Info Day так в Прикарпатському національному університеті назвали День відкритих дверей. Місцевих старшокласників детально ознайомили з ключовими напрямками освітнього процесу. Відтак аб"ітур"єнтам презентували низку профільних університетських факультетів, особливості студентського навчання та наступні професійні перспективи. Такою була мета цієї інформаційно-пізнавальної акції.
Важливо, щоб учні вже тепер, коли вони готуються до здачі НМТ, мали змогу побачити насправді, ким вони в майбутньому можуть стати і які пари в них будуть, які предмети в них будуть читатися, поспілкуватися безпосередньо зі студентами, а також поспілкуватися безпосередньо з науковцями і, звичайно, з деканами наших факультетів. Тобто це таке вільне спілкування, і дуже важливо, щоб вони побачили справді, які книги видаються, які монографії видаються.
На фізико-технічному факультеті проводиться професійна підготовка студентів за різноманітними освітніми та інженерними напрямками. Майбутні фахівці опановують матеріалознавство, фізику та астрономію, комп'ютерну інженерію та електроніку. Однак, за оцінками фахівців, фізико-технічний напрямок абітурієнтів не надто приваблює. Тому в університеті нині орієнтують увагу випускників до цього профілю.
Маємо таку трошки невтішну тенденцію, що не так абітурієнти, фактично є суб'єктивні і об'єктивні причини, що абітурієнт не зовсім обирає наші спеціальності, але ми працюємо над цим і думаємо, що відповідно з покращенням ситуації в нашій державі буде все гаразд.
А от студенти-історики презентували декілька локацій. Абітурієнти мали можливість переглянути історичні монети та купюри. Також експонується етнографічна виставка. Тут предмети побуту української минувшини. Також майбутнім студентам пропонувалися квести, які пов'язані з історією, політологією та міжнародними відносинами.
Історія та археологія – це є така більше наукова спеціальність. Ми готуємо науковців. Так, у нас також ще є середня освіта історія, де ми готуємо вчителів історії. Так, тобто тих, ну фактично ці дві спеціальності, вони десь певним чином формують оцей такий патріотичний напрямок у нашому. У нас також є, ну, є така цікава спеціальність, як власне політологія, де ми готуємо власне політологів, ті, хто будуть працювати в органах влади, там, в політичних партіях, так от будуть, ну, до прикладу, можуть навіть працювати в ЗМІ, так, там, ну, наші, там, частина наших випускників, власне, працюють. Також у нас є міжнародні відносини, тобто ми готуємо тих, хто буде представляти Україну, власне, десь на міжнародних форумах.
Stefanyk Info Day проводиться в університеті уже вдруге. Раніше абітурієнти ближче познайомилися з факультетом філології, а ще спробували себе у ролі педагогів, журналістів та перекладачів. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.